Усім привіт! Це відео про Кардіф, який ви ще точно не бачили, особливості міста, його колорит, настрої та сувеніри. Як завжди, гарного перегляду!
Їдемо у справи в Кардіф, і вам на замітку, усі поїзди тут вирушають трохи раніше свого часу відправлення, тобто сьогодні мав поїзд рушити о тринадцятій тридцять дев'ять, але вже о тринадцятій тридцять вісім ми виїхали, то знайте це і заздалегідь приходьте на вокзал, аби не запізнитися на потяг. Але навіть якщо ви пропустили свій потяг, прийшли трохи пізніше, це не проблема. Можете подивитись по Google картах наступні рейси і, в принципі, на них встигнути. Рейси до Кардіфу з Ebbw Vale щогодини. Не варто дуже сильно розраховувати на автобуси, адже у них буває дуже багато страйків і рейси відкладаються або відміняються взагалі. Тож розглядайте подорож переважно потягом.
Багато подорожуємо, тож я вирішила, що важливо знати, які туалети в потягах, то ось дивіться, вони дуже зручні, комфортабельні і, я б сказала, сучасні.
Аби вийти з туалету та відкрити двері, я маю натиснути цю кнопочку. Вона відкривається автоматично.
Добре, ці всі нюанси дуже цікаві, але от нарешті Кардіф, те місто, заради якого я, в принципі, розпочала це відео. І дивіться, головна площа, десь п'ять хвилин пішки від вокзалу. А зараз пропоную поставити відео на паузу або ознайомитися з цінами. Це звичайне кафе, яке я вирішила вам зняти, аби ви розуміли, скільки що коштує в Кардіфі. Колорит міста, я впевнена, що варто вивчати з сувенірних магазинів, адже там багато всього незвичайного і притаманного тій місцевості, в якій ви подорожуєте. А от Love Spoon ви ніде не знайдете, окрім Уельсу, адже це їх старовинний символ. Кожен з них означає своє, в залежності від того, кому ви її подаруєте. Оригінальний варіант має бути виконаний з дерева, але є різні інтерпретації, тож ви можете обрати ту, яка найбільше підійде для вас. Загалом, я думаю, що ви вже помітили, що мої відео максимально насичені, вони не зняті одним кадром на одному місці. Ні, у мене такого немає, я люблю багато кадрів, я люблю насиченість, я люблю вам давати максимально багато інформації. Саме тому я не можу проходити повз цей надзвичайний асортимент та не знімати його вам. Від антикваріату до сувенірів, різні цукерки, набори подарункові, це все просто вау. І ще одне, я казала, що в Британії дуже багато напівфабрикатів, готової продукції, дуже розвинена культура ходити на сніданок кудись в якийсь заклад. Так от, є магазини, які продають саме фреш-продукти, саме натуральні і з акцентом на те, щоб це було корисно. Будете в Британії, обов'язково завітаєте до Вітерту, це просто, на мій погляд, найкращі та найсмачніші чаї. Для постійних клієнтів у них завжди є подарунки. Якщо вже заговорили про фаворитів, то з кавових це сто відсотків Starbucks, але не та кава, що у закладах, а та, яку ви можете придбати мелену і потім робити вдома. А в закладі, як на мене, вона занадто міцна. І в грошах це також вигідніше, бо ви купуєте цілу упаковку замість одного горнятка. Кардіф – це не лише про кафешки та шопінг, це ще й про старовинні споруди, які збереглися з давніх часів і зараз прикрашають місто. Люблю Британію ще й за те, як вони вдало поєднують старовину з новими будівлями. А тепер трохи про шопінг, який можна назвати про все і взагалі те, що тобі навіть не потрібно, але може знадобитися, коли ви обираєте подарунок, бо магазинів тут на різні смаки насправді. Начебто тобі це й не потрібно, але якщо ви йдете на день народження або на якесь свято, то я впевнена, що проблеми з вибором у вас абсолютно не буде, бо є всього багато на різні смаки та бюджет. Окрема увага новорічним прикрасам та магазину Лего є абсолютно усі колекції. Думаю, для фанатів те, що треба. Дещо обрала також для себе. Зверніть увагу також на чайок, як будете в Кардіфі, вони всюди. І роблять дивні звуки. Просто запам'ятайте мої слова, і як будете тут, обов'язково зверніть увагу. Це місто я відчуваю абсолютно по-різному вдень та вночі. Зранку воно дуже busy, дуже завантажене, всі е, кудись спішать на роботу, до університетів, коледжів, а ввечері розпочинається така релакс життя. А, усі йдуть до ресторанів, кафешок. До речі, всі магазини зачиняються десь о п'ятій, сьомій вечора, то потім відкриваються паби, ресторани десь такого часу і розпочинається справжнє життя міста. З мамою ми насолоджуємося як вдень, так і вночі від прогулянок, бо місто різне, особливо після дощу, воно виглядає зовсім по-іншому.
Есть и старое здание вообще нет.
У нас був невеличкий шоппінг, от, і в понеділок вже на роботу. То ми хочемо максимально просто відпочити, закінчити всі справи, які ми мали зробити а, в Кардіфі, в інших містах, поки в нас є час. От, бо вже з понеділка починаються робочі дні. Ще не знаю, як я буду це суміщати з університетом, але якось все буде. Наша подорож до Кардіфу вже завершилась. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Як завжди, не забувайте підтримувати нашу армію. Гарного дня, мирних і тихих ночей. Ну, все. Останній кадр записала, а тепер прямую до готелю. Мене там вже чекає вечеря. Дуже зголодніла.